Друзі, привіт! Якщо ви тут, то я вас вітаю. Скорше за все, ви на шляху до того, щоб дізнатись більше про фондовий ринок. І цей урок спеціально я записала для тих, хто планує зі мною або платну консультацію, або якийсь інший варіант взаємодії щодо фондового ринку. Так як я вже провела кілька консультацій, я зрозуміла, що насправді тема фондового ринку дуже об'ємна. І під час консультації доволі складно пояснити всі принципи інвестування в цілому, плюс конкретно фондового ринку. Тому я вирішила записати окремий такий зідзвон, урок щодо основних принципів інвестування в довгостроковій перспективі, для того, щоб на консультаціях не витрачати на це час. Поговоримо сьогодні про три основних принципи. Перший принцип – це складний відсоток, диверсифікація і подушка безпеки. Це основних такі три принципи, які я вважаю важливо проговорити перед тим, як людина почне взагалі інвестувати будь-що, чи це крипта, чи це фондовий ринок, чи це нерухомість, чи це бізнеси. Я думаю, що ці три принципи, вони є фундаментальними. Почнемо з складного відсотку, і він є основний на сьогодні принцип, який я би хотіла розглянути. Що таке складний відсоток? З цим терміном я познайомилась, коли читала книжку Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». Дуже рекомендую цю книжку будь-кому, хто зацікавлений в тому, щоб стати мільйонером. Стати гривневим мільйонером – це насправді легше, стати доларовим мільйонером складніше. І от якщо ваша ціль стати доларовим мільйонером, то я думаю, що дуже класна книжка до прочитання. Ну і в цілому всім людям, які цікавляться фінансовою грамотністю, я дуже її рекомендую. Так от, складний відсоток – це по великому рахунку система, за якою ви вкладаєте поступово і регулярно і отримуєте набагато більше відносно того, скільки ви вклали. І найлегший варіант – це насправді показати вам, а це через калькулятор складного відсотка, який насправді є доступним будь-де. Зараз покажу. Зараз якраз на екрані і покажу. Я думаю, що тут якраз видно мій екран. І от якщо ми просто напишемо калькулятор Можна ось так вибрати. Є просто мільйон різних варіацій, де це можна. Мій, насправді, улюблений, який мені сподобався, це ось цей. Я теж просто ввела калькулятор складного відсотку. Просто тут немає ніяких рекламок на сайті, і це дуже зручно. Так от, що таке регулярне інвестування? Це коли ми щомісячно вводимо якусь суму. І, наприклад, наша ціль з вами буде вкласти гроші так, щоб вони на нас працювали. І в нас є вільних умовно 1000 доларів, 1000 гривень або доларів, давайте на гривнях, так як тут вже вказана валюта. А умовно в нас є початковий депозит, це 1000 гривень, і щомісячне поповнення 100 гривень. Умовно, ми щомісяця можемо відкладати просто щомісячно по 100 гривень. І ми знаємо, що, наприклад, ми зараз будемо розглядати варіанти з фондовим ринком, з депозитними банками і з, наприклад, більш волатильними, більш ризикованими. Коли ми говоримо про волатильність, ми маємо на увазі, що ціна може коливатися. Так от, більш волатильні інструменти зазвичай мають більший відсоток ставки за рік. Умовно, ось цей відсоток – це скільки процентів ви отримаєте на протязі року. Умовно, якщо ви зайдете в Монобанк і відкриєте вкладку «Депозити», то ви будете бачити, що в гривні, наприклад, це 15% на рік часу, якщо ви відкриваєте депозит. Якщо в євро, то це може бути 2,3%, наприклад. Тут не дає поставити, ну, наприклад, 2%. Так само, як і з депозитами в банку, так само працює і в цілому будь-яке інвестування. Просто з депозитами це більш-менш гарантована історія, з іншими видами інвестування це може бути не гарантована історія. Наприклад, часто, коли ми чуємо про нерухомість, нам можуть сказати, що в середньому прибутковість 10% річних. Чи буде вона такою чи ні, ми поки що не знаємо. Так само з фондовим ринком. Зазвичай вважається, що вкладаючи в доволі стабільні інструменти на фондовому ринку, а загальна статистична ставка за останні 400 років, стільки працює ринок, буде 10%. Якщо ви, наприклад, відкриєте книжки Кіосакі, чи того самого Бодо Шефера, чи якихось інших інвесторів, вони будуть вам казати, що приблизна ставка на рік – це 10%. Зараз, конкретно за цей рік, наприклад, вона може змінитися, а в наступний рік вона буде більшою чи меншою. Наприклад, вкладаючи в одну й ту саму акцію на протязі якогось часу, в якийсь рік вона може давати 10%, в якийсь рік вона може дати 15%, в якийсь рік вона може давати там 25%, а потім знову 5%. Тобто, вкладаючи, ми маємо розуміти, що тут буде більш загальний відсоток, умовно.
Середньостатистичний. Так от, що відбувається, якщо ми щомісячно відкладаємо по 100 гривень, вклали 1000 на початку і пройшло 10 років. Це буде означати, що початковий депозит, який ми вклали 1000, регулярні поповнення, тобто ми додавали до цієї суми потрошки щомісяця 100 гривень, і в нас всього вийшло 23 тисячі накопичень. Звідки взялися ці 10 тисяч? Вони взялися з того, що кожного року в нас було плюс 10%. Оце от фіолетовеньке зверху, це якраз і є наші відсотки. Умовно, якщо в нас на першому році в нас було всього вкладено 3865, то на наступний рік в нас вже буде більша сума, просто за рахунок того, що сума збільшилась, в тому числі за рахунок наших відсотків. А що буде, якщо ми, наприклад, подивимося за 20 років, не за 10, а за 20 років? Виходить, що фіолетове, темно-синє – це те, що ми вкладаємо. А фіолетове, ну таке голубеньке, скажімо так, це те, що приходить, це гроші з повітря по великому рахунку, це те, що накопичується. Просто за рахунок того, що ми стабільно відкладаємо по 10, по 100 гривень в місяць, наші відсотки будуть зростати. Наприклад, за 20 років це буде вже 58 тисяч відсотків тільки, а вклали ми тільки 24. Тобто наші накопичення в цілому будуть 83 тисячі гривень. Тобто, чим раніше ми починаємо, тим більше ми заробляємо, умовно. А що буде відбуватися, якщо ми, наприклад, не 10 тисяч будемо вкладати, не тисячу вклали, а, наприклад, або ми почали з тисячі, але ми будемо вкладати вдвічі більше, 200, за 10. Тобто ми тут подивилися, що в нас, якщо ми вкладаємо 20 років, давайте вернемося, 10, 20 років ми з вами порахували. Тобто, запам'ятайте ці цифри, якщо ми вкладаємо 10 років, 20 років по 100 гривень, то в нас виходить, що загальний наш відсоток 58 тисяч. Тобто 58 тисяч по великому рахунку прийшли ні звідки, за рахунок відсотка просто. А якщо ми, наприклад, почали не 10 років, а почали, наприклад, ми провели 10 років, але ми вкладали більше, але термін був менший, то сума в 2 рази чи в 3 рази навіть менша – 18 тисяч.
І з цього ми розуміємо, що чим швидше ми почнемо, тим легше і тим більше ми будемо заробляти. А часто кажуть, що в інвестиціях найголовніше не коли ти зайшов, не яку суму ти приніс, а саме коли ти почав. І якщо ми, наприклад, маємо навіть уявімо, що ситуація інша, ми вклали, припустимо, ми вклали там 10 тисяч гривень, і в нас не було щомісячного платежу, або був теж 100, але всього було 5 років, то зароблена сума буде набагато менша. Навіть якщо ми будемо вкладати тут 100, то зароблена сума, навіть при тому, що ми вклали ізначально набагато більше, сума все одно буде менша. Навіть якщо ми будемо подвоювати тут суму 10 тисяч за 20, 200 щомісячних, 10 тисяч вкладених, все одно сума буде набагато менша. Тому час дійсно дуже важливий, і ідея того, що спочатку я накопичу капітал, а потім буду вкладати, вона не працює. Ну, принаймні, не в тій реальності, в якій ми зараз живемо, і не з складним відсотком. Ось, тому це важливо розуміти, що чим швидше ми почнемо, тим краще для нас. Тому що навіть при тому, що ми вклали більше, більше вкладали щомісячно, все одно сума буде менша, ніж якщо ми почали на довший строк. Я сподіваюся, це зрозуміло і це щось перемкне в вашій свідомості стосовно того, коли почати. І те, що люди кажуть часто, що от мені немає з чого інвестувати, навіть якщо почнете інвестувати з 100 гривень, все одно буде рух, все одно буде покращення, ніж якщо ми почекаємо, доки в нас з'явиться можливість. Ось. Так, це важливо розуміти. Далі диверсифікація. На рахунок диверсифікації важливо розуміти, що інвестиції, вони завжди будуть мати ризик. Навіть якщо ми інвестуємо в квартиру, там буде один ризик. Наприклад, щось може в неї прилетіти, чи вона може бути заморожена на стадії будівництва, чи вона може згоріти. Тобто, якщо у вас є 100 тисяч доларів, наприклад, ви на неї купляєте квартиру, у вас цих 100 тисяч доларів будуть вкладені тільки в цю квартиру. А якщо ви, наприклад, окремо купляєте одну квартиру і паралельно інвестуєте в ще щось. Тобто ви можете, наприклад, мати за 100 тисяч доларів одну єдину квартиру, а можете там за 60 одну квартиру і 40 тисяч вкладати в інвестиції, будь-які. Може бути крипта, може бути ще, у вас цей ризик вже розділений. Якщо ви вкладаєте в кілька варіацій, то у вас завжди буде менше ризику на одну конкретну варіацію. Я думаю, що це очевидні речі, але стосовно фондового ринку це теж стосується. Тобто всередині фонду, тобто можна розділити, що умовно я там маю депозити, я маю квартиру, я маю там золото, наприклад, і я маю ще фондовий ринок, я ще маю крипту. Тобто це диверсифікація по типах інвестицій. Вони можуть мати різну відсотковість, а можуть взагалі не мати відсотку. Але це вже диверсифікація. І от ми беремо окремий інструмент, тільки фондовий ринок, і в ньому теж має бути диверсифікація. В ньому може бути, наприклад, акції тільки на американський ринок, в ньому можуть бути акції тільки на європейський ринок. Але що буде відбуватися, якщо там є тільки акції на європейський ринок, коли в європейському якомусь в Європі відбуваються якісь зміни, чи то політичні, чи ще якісь, чи кліматичні, то всі ваші акції, якщо вони були зосереджені на одному ринку, вони можуть якби понизитись в ціні. І, відповідно, ви теж можете, ви як інвестор від цього можете трошки постраждати. Тому важливо розуміти, що в фондовому ринку теж потрібна диверсифікація. І ця диверсифікація може виглядати, що ви вкладаєте, наприклад, в різні ринки. Це може бути, ви вкладаєте в американський ринок, в європейський ринок, в український, і може бути ще додатково там в emerging markets, це ринки, які тільки починають рости, зазвичай це Бразилія і Азія. Може бути так, що ви вкладаєте в стабільні якісь ніші, наприклад, там металургія, золото, харчова промисловість, і паралельно вкладаєте в акції, які технологічні, наприклад, там Google, Meta і так далі. Чому? Тому що, наприклад, у випадку навіть війни, якщо ми вкладаємо тільки в технологічні компанії, і у всьому світі починаються якісь політичні зміни і війни, то технологічний ринок не буде так швидко розвиватися, як, наприклад, той же звичайний харчова промисловість чи промисловість, яка виробляє щоденні товари, чи промисловість, яка виробляє зброю. Тобто в цьому плані потрібно розуміти, що портфель в інвестиціях теж має бути диверсифікованим. Ага, ось така коротка історія про диверсифікацію і такий мій підхід в фондовому ринку – це коли ми точно знаємо, що окей, в нас середньостатистичний відсоток має бути там 10% річних умовно, і ці 10% річних будуть приходити з різних активів. Вони можуть бути з активів на технологічний сектор, з активів на харчовий сектор, з активів на, там, я не знаю, зелену енергетику, з активів на золото чи цінні метали, чи з активів на нерухомість. І це все дає нам сумарно 10%, сумарно арифметично 10%. Чому? Тому що, наприклад, технологічні компанії можуть рости там до 500% на рік, їхня прибутковість. А харчова може бути 8, а потім золото може бути 30. І оце от середнє арифметичне буде давати вам 10%. Таким чином ми диверсифікуємо і уберігаємо себе і можемо забезпечити оцей складний відсоток, щоб він працював на нас. Тому що якщо в нас тільки одна акція, цей складний відсоток буде працювати не середньо арифметично 10%, а може бути по-різному. Тому я вклала в цей урок диверсифікацію як частину складного відсотку, тому що він буде працювати тільки тоді, коли в нас є диверсифікація по активам. І третя подушка безпеки. Для мене це супер важливо донести всім, хто зі мною якось комунікує щодо інвестицій. Чому? Тому що є таке поняття, як подушка безпеки. Теж, до речі, Бодо Шефера я перше про неї почула, і слава Богу, що я про неї почула, тому що я почала збирати свою подушку безпеки прямо перед ковідом. Я тоді теж працювала в Катарі, зараз я, до речі, теж в Катарі. І я непогано заробляла, але я всі гроші під ноль спускала на відбудову будинку в Дніпрі. Тобто я жила тоді в Катарі, але я мала мрію відбудувати будинок в Дніпрі, і я спускала на це все більше своїх грошей або на якісь такі щоденні якісь задоволення чи щоденне життя в Катарі. І ось прямо перед короною я почала відкладати щомісячно якусь суму собі на подушку безпеки. Причому я її переводила з Катару на український банк і клала на депозит. І коли я поїхала у відпустку з Катару в Україну, закрилися кордони, і я не могла виїхати назад, а я тут працювала, тобто мій дохід був з Катару. Я виїжджаю в Україну, закриваються кордони і все. І я залишаюсь без свого доходу. І я при цьому, що я залишилась без доходу, у мене була якийсь незрозумілий стан, як у всіх якась паніка, але я себе набагато краще почувала, тому що в мене вже, я бачила, що я зараз не вмру з голоду, тому що в мене є подушка безпеки. Але, на жаль, тоді я не знала про диверсифікацію, у мене все було тільки на одному банківському рахунку, який був в депозиті, і я не могла їх зняти. Теж не суперкласна історія була, але добре, що вона взагалі була. Так от, ця історія навчила мене, що подушку безпеки обов'язково треба мати, а подушка безпеки – це 3 чи 6 чи 9 місяців вашого звичайного заробітку чи суму, яку ви потребуєте на місяць для нормального, адекватного життя. Тобто, якщо ви умовно живете на 10 тисяч доларів в місяць, то ваша подушка має бути 30 тисяч доларів мінімум на 3 місяці, а краще 60, а краще взагалі 90, щоб 9 місяців ви, якщо що, могли відновлюватися, якщо там, не дай Бог, щось сталося. А в реальних умовах, ну от всі кажуть, треба 9-6 місяців, в реальних умовах, якщо навіть 3 є, це вже дуже добре. Якщо ви живете на 5 тисяч гривень, то, відповідно, на 3 місяці це вже подушка безпеки, яка має бути у вас мінімально на ваших рахунках. І бажано її теж диверсифікувати, і бажано її теж не тримати всю в одному місці, і бажано її не тримати в депозитах або таких активах, які неможливо вивести там за тиждень, чи неможливо вивести за там день. Чому я про це проговорю? Тому що часто люди кажуть: о, я хочу вкладати в фондовий ринок, і там починають вкладати в фондовий ринок, і думають, що це абсолютно безпечно, і так, фондовий ринок безпечніший, ніж крипта, так, безпечніший, ніж багато інструментів, але в разі чого, наприклад, фондовий ринок працює з 9, здається, ранку до якоїсь там вечора, з понеділка по п'ятницю, і в них теж є вихідні. І зазвичай, якщо ви купили актив, ви його в неробочий час продати не можете. І якщо вам на вже потрібні якісь гроші, то це буде складно зробити. Ну, тобто на протязі тижня можна вивести кошти, але це може бути складніше зробити. Так само з депозитами. Якщо вони на терміні, то це ж не ідеальний варіант для подушки. Подушка має бути, вона може бути інвестована, але вона має бути інвестована в таких інструментах, які ви можете легко зняти в будь-який час. Ось, сподіваюсь, вам це було корисно. Якщо так, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок і буду вдячна почути в майбутньому, чи це вам коли-небудь допомогло. Отже, якщо ми з вами забронювали консультацію, я побачу з вами на консультацію, якщо ми з вами в іншому форматі взаємодії, то теж буду рада вас бачити. Наразі в мене все. Дуже дякую.